Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
102 ракети та 42 безпілотники. Такий результат роботи нашої ППО по ворожих цілях. Україна напередодні відбила масовану комбіновану атаку ворога. Цілив ворог здебільшого по енергетичних об'єктах. Ракети запускали в повітря, землі та моря. Водночас з усіх напрямків летіли численні дрони.
Насправді пошкоджень дуже багато, вони дуже сильні. Зачепило 9 регіонів, там побило і житлові будинки, і інфраструктуру. Щось відновити можна, а щось уже зруйновано повністю. Про наслідки докладніше в наступному сюжеті.
Це була найбільша масована атака за останні 3 місяці. Неділя для українців видалась досить гучною. Росіяни зночі почали запускати шахеди, а потім ще й вдарили ракетами. В небо окупанти підняли вперше найсучасніші надзвукові бомбардувальники Ту-160, вивели в море і ракетоносії. Загалом в небі над Україною зафіксували понад 200 повітряних цілей, відзвітували в повітряних силах. Серед них одна гіперзвукова корабельна ракета «Циркон», 8 аеробалістичних ракет «Кинджал», 101 ракета «Калібр», які ворог тривалий час не використовував, одна балістична ракета «Іскандер-М», 4 крилаті ракети Х-22, Х-31П, 5 Х-59, Х-69 і 90 дронів невстановленого типу. А це відео – ілюстрація неперевершеності наших сил протиповітряної оборони. Операторка портативного зенітного комплексу Наталія Грабарчук, в минулому вихователька дитячого садочка, на першому ж своєму бойовому чергуванні знищила російську крилату ракету. До того у військової був 5-місячний курс і багато навчальних пострілів. Але, опинившись у бойових умовах з важким майже 20-кілограмовим ПЗРК, жінка не стратила. Російські ракети летіли на більшість регіонів України. Вибухи лунали навіть на Закарпатті, куди ворожі боєприпаси долітають дуже рідко. Зафіксували ворожі цілі і в небі над Молдовою. Без наслідків, утім, не минулося. Загинуло щонайменше 7 цивільних людей, є і постраждалі. Влучання в критичні об'єкти зафіксували на Рівненщині, Волині, Вінниччині та Одещині. Пошкоджено і інфраструктуру залізниці. Як наслідок, затримувалися пасажирські потяги. Чи не найбільше постраждала Одещина. В обласному центрі зникли світло та вода. Біля бюветів утворилися черги, а на вулицях знову заторохтіли генератори.
Треба відзначити і роботу пілотів F-16. Вони збили близько 10 повітряних цілей росіян. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент водночас зазначив, що впродовж минулого тижня країна-агресорка випустила по Україні майже 140 ракет різних типів, понад 900 керованих авіаційних бомб та більш ніж 600 ударних дронів. У світі чергову атаку окупантів засудили. Дописи у соцмережах з підтримкою України опублікували президентка Молдови Майя Санду, посол США в Україні Бріджит Брінк, екс-міністр оборони Великої Британії Грант Шепс. Зокрема, британський політик нагадав, що атака на енергосистему відповідно до Женевських конвенцій є воєнним злочином, і зазначив, що за такі дії передбачена кримінальна відповідальність.